Величні гори, водоспади, річки, особливі люди, смачна їжа, вікові смереки та магія в одному місці. Це Українські Карпати. Буковель. Знайомство з горами розпочинаємо з найвідомішого гірськолижного курорту України. Заселяємося до стильного та модерного готелю Baza Smart Hotel зі зручними номерами, великою залою для відпочинку з проектором, каміном і баром. Ідемо на оглядовий підйомник два ер, з якого відкривається неймовірний вид на могутні гори Карпат. Поки піднімалися вгору, моросив дощ. Спускаємося – сонце та веселка. Магічне місце. Локація, повз яку неможливо пройти – ХАСКІ-ХАУС. дванадцять великих псів нікого не залишать байдужим. Собак можна гладити, спостерігати за ними та робити фото. Хаскі люблять позувати для вдалого кадру. Ідеальний вечір у горах. Поніжитися у чані з чашкою запашного чаю із трав, зібраних у гірському лісі. Справжнє спа по-карпатськи. Чан – це велетенський казан, наповнений джерельною холодною водою, який стоїть на печі і поступово нагрівається. Піч топиться дровами. Температура води у чані від тридцяти восьми до сорока двох градусів. Під час нагрівання максимально розкривається цілюща сила води. Купання у чані має ефект оздоровлення та омолодження. Після спа повертаємось до готелю та просимо бармена зробити коктейль негроні, щоб провести затишний вечір біля каміну наодинці чи за душевними розмовами. Суботу розпочинаємо з адреналіну. Катаємося на Родельбані, першій санній трасі в Україні. Віражі та повороти надають особливу гостроту відчуттів. На атракціоні можна самостійно керувати швидкістю санчат, які несуть вниз по схилу одного або двох пасажирів. І це однозначна рекомендація ninety-nine roads.
Ворохта. Ці великі білі кулі – незвичайний готель у Ворохті EcoSpace ETHNO. Його збудували сміливі українці весною дві тисячі двадцять другого року. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України власники готелю переїхали у гори та створили місце спокою і відпочинку серед автентичної української природи. Унікальність комплексу – купольні конструкції бульбашки, які зовні схожі на великий намет. Кожен купол має унікальний інтер'єр, вироби народного ремесла, ткацькі елементи декору та вишиванки. Усе це створює класну атмосферу для відпочинку та насолоди навколишніми видами. Ще одна рекомендація від ninety-nine roads. Авторський тур у гори від місцевого гуцула у шостому поколінні. Краєвиди такі, що з першої секунди перехоплює подих. Бачимо гору Ребрович заввишки тисяча триста двадцять п'ять метрів, Діл тисяча двісті вісімдесят метрів та Великий Гордій тисяча чотириста двадцять п'ять метрів. До речі, це найвищий автомобільний перевал в Україні. Схили гір вкриті буковими, ялівцевими та ялиновими лісами. Тут знайомимося і зі справжніми гірськими полонинами. А цей будиночок у саме серце. Дерев'яна хатинка серед гір, де опалення дров'яне, вода із джерела та цілодобова насолода горами та лісами з грибами та ягодами. Ідеальне місце для усамітнення та перезавантаження. Спустившись із гір, ідемо в найсмачніший ресторан в околиці «Стара Ворохта» куштувати справжні карпатські страви. Чай з варенням, бограч, бануш із бринзою, деруни зі сметаною та запечена картопля із салом. Найкраще, що могло з нами статися суботнього вечора. Кайфуємо від модерного інтер'єру з гуцульськими елементами та зігріваємось біля вогнища, щоб завтра розпочати новий день. Яремче. Водоспад Женецький Гук. Розташований на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря на території Карпатського національного природного парку. Радимо припаркувати машину та півтора кілометри прогулятись до водоспаду пішки, милуючись гірською річкою Женець, каскадами та дихаючи на повні груди гірським повітрям.
А ось і він, його велич – водоспад Гук. Це наймолодший водограй в українських Карпатах, що виник між масивами хребтів гір Хом'як, Синяк та Явірник. Водоспад називається Гук від слова «гучний», так його прозвали місцеві. Висота водоспаду – п'ятнадцять метрів. Наступна зупинка – Яремче, осередок гуцульської культури, яка відчувається на кожному кроці. Йдемо дивитися на водоспад Пробій. Особливість цього водоспаду – до нього можна підійти з різних боків. Наша рекомендація – спуститись до річки, яка оточена лісом та скалами. Неподалік від водоспаду найколоритніший сувенірний ринок Карпат. Тут можна знайти унікальні речі. Домотканні рушники, ліжники та гуцульську кераміку. Стилю розпису цих тарілок майже триста років. Кожна унікальна, виготовляється вручну однією майстринею. Такі речі заворожують та надихають. Зупиніть свій погляд на цьому дерев'яному будинку. Це ресторан-музей «Гуцульщина», збудований без єдиного цвяха. Саме ця будівля – уособлення архітектури регіону. Навпроти ресторану побудована так звана дерев'яна площа, на яку теж варто звернути увагу. Погляд притягує портрет гуцулки з люлькою. Це Марія Чукутиха. Місцеві кажуть, могла три доби співати пісні та жодного разу не повторитися. Завершуємо мандрівку на терасі ресторану «Ведмежа гора Панорама». Яремчанський борщ на вепрових реберцях, телячі щічки томлені в печі з овочами та чорносливом, свято грибів і форелі та сет домашніх наливок з обліпихи, журавлини, хренівки та афинки, чорниці, залишають теплі спогади про цей вікенд. Дякуємо, що додивилися відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски про подорожі за вікенд від ninety-nine Roads.